Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти, якими інструментами я користуюся під час обрізки саду, також на винограднику. Отже, почну з пилки. Пилка фірма Silky, модель F180, японська пилка, дуже гарно ріже, відмінна пилка. Ось така пилка. До цього користувався іншими, більш дешевими, то, звичайно, ця в порівняння ніяке не йде. Різ дуже легкий, дуже рівний. Я далі в відео продемонструю. Основний секатор це ось lowe 14107. Секатором користуюсь уже 3 роки. Цей секатор робить також відмінні зрізи, дуже легко ним працювати. Далі ножиці. До цього сезону користувався такими недорогими інтертуловськими ножицями. Але в цьому сезоні вирішив придбати якісний інструмент, ножиці Fiskars. Ще ними не користувався, але думаю, що все буде відмінно. Також є гілкоріз і отакий секатор для кущів. Ну, ці секатори інтертуловські, ними я користуюсь уже 3 чи 4 роки. Вони свою функцію відмінно виконують. Якщо треба достати якусь гілку, і вона діаметром до 3 фактично сантиметрів, він бере відмінно і досить непоганий зріз. Оцей секатор, звичайно, це для обрізки кущів, якоїсь формуючої, трав'янисті якісь рослини обрізати. Звичайно, це секатор не для дерев. Зараз я візьму інструмент і піду продемонструю, як він працює в саду. Зараз я покажу, як ріже секатор мій основний lowe 14107. Ось беремо гілку, десь така міліметрів 12 товщиною. Ось зріз виходить дуже гладкий, рівний, ріже дуже легко, інструмент дуже добрий. Ну і зараз протестуємо гілкоріз. Ось гілка десь 2 см. Ну, взагалі легко, невимушено. І ось іще рядом гілка 3 см, навіть десь 3,5. Зараз попробуємо. Отак. Тобто відмінно зрізає. Таким гілкорізом я користуюся, якщо треба достати десь товсту гілку, а немає змоги до неї добратися із пилкою. Ми зараз протестуємо пилка. А це Silky F180, японська пилка. Зараз я покажу, як вона ріже.
Ось якщо подивитися на зріз, наскільки він гладкий, абсолютно гладкий. Дуже гарна пилка, дуже легко ріже.